Всім доброго дня! Сьогоднішнє відео буде цікаве для військових Збройних сил України, для волонтерів, а також для звичайних людей, які допомагають військовим. Тому що сьогодні я хочу поговорити про пічки, про варіант пічки дуже простої за своєю конструкцією, за виготовленням і дуже ефективної. Пічки для приготування їжі. Для обігріву вона, напевно, не дуже підходить, але якщо постаратися, можна, напевно, зробити для обігріву. Але ми використовуємо для приготування їжі. Принцип дуже простий. Береться два диска, ось автомобільних звичайних диска. Ставляться докупи і ось тут зварюються, приварюються один до одного. Вирізається ось таке віконечко, отвір для того, щоб закладати сюди дрова. В якості завіса ми використовували ось такий от ланцюг. Ну, напевно, можна щось зробити друге. Далі, в верхній частині е, диск обрізається болгаркою, вирізаються ось такі фрагменти і викидаються, в принципі. Але ми їх використали, я потім покажу як. Робиться це для того, щоб якщо ви поставите великий бачок, такий як у нас, то е, він не буде, маю на увазі, вогонь затухати, тому що кисень буде рухатись, буде вогонь виходити, і все нормально готується, все нормально е, горить. Знизу отвори звичайні від, е, від диска, які є, і верхня частина тут в диску вирізана, і тут приварені два таких кутика, щоб на них ставити казанок менший за розміром. Все горить, все нормально. Щоб функціонало все good, теж от імпровізовані ось такі якісь були круги, вирізали, зробили ніжки, все нормально, все працює, задоволені. Дуже гарно горить, супер. Така сама конструкція, тільки що з дисків, якщо не помиляюсь, жигулівські, напевно, диски. Так само все зроблено, зварено два диска. Тут ніжки ось такі, з арматури, так само дверцята. До речі, ручки для переносу дуже треба, щоб були. І ось тут зверху все вирізано, приварено три прути для казанка. А ось ці вушка, які вирізались отут, отвори, переварили тут. Тому що тут нижче вже не опускали, тому що не вирізали, тому що дуже низькі і маленькі диски. Як результат, дуже хороша пічка, одна і друга. От сьогодні будемо робити макарони. Тобто одна пічка використовується для нагріву води, для, щоб варились макарони, а в другій будемо готувати соус до макаронів. Тому беріть на озброєння, нічого тут складного немає. Рекомендую. Гарно себе зарекомендували ці печі. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.